Усім привіт! Сьогодні у нас буде шоколадка. Шоколадка це з арахісом і карамеллю з, ем, всередині. Всім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Розпочинаємо з нашої шоколадки. Мгм. Так. Вона дуже класно хрустить. Такі карамелізовані горішки. М. М. Робота, вона така. Так. Мені дуже подобається те, що тут начинка, вона така, знаєте, давайте я покажу. Вона кріспі, хрустить, багатенько карамелі.
І сама молочна начинка всередині, вона непогана. В загальному ця шоколадка по розміру, вона скільки? дев'яносто? вісімдесят сім. Ммм, які вони педантичні. Ці три грами у нас забрали. До речі, три грами у нас забрали, раніше була дев'яносто. Ммм. Так ось. Ем, по начинці. Начинка, вона дуже, ну, тобто ви можете побачити, вона доволі сплюснута. <laughs> І начинки там не так і багато. Тобто я б хотіла більше горішків. Карамелі і звичайної начинки молочної багатенько. Але де горішки? Чому їх так мало? М. Не як горішків, це арахіс. Де мої боби? Мені здається, те саме казав Джек бобове стебло, але все-таки це не відміняє того, що цих бобів не додали. Арахісу маловато.